Всім привіт! Ви на каналі Настільний Теніс Українською. І це переклад відео всередині моєї голови Ма Лонг.
了解对手，知道他要什么。
Знай свого опонента, знай, чого він хоче.
预测回球，
Очікуй повернення м'яча.
后 退准备进攻，
Крок назад. Зараз переходимо до важливого.
向后引拍，
Тримай ракетку близько до грудей.
趁热打铁，一鼓作气，双臂联动，气势如虹，
Бий, коли залізо гаряче. Дві руки, більше імпульсу. І завершуємо роботу.
全集中。他们 称我为王，这就是原因。
Ось чому мене називають диктатор. Дякую за перегляд. До побачення.